Не війна, а внутрішній конфлікт. Україна повинна піти на поступки Кремлю. Ці та інші проросійські наративи досі часом звучать із вуст іноземців. Вони звучать і від представників культурної сфери, що вкотре доводить: культура на часі та не поза політикою. Українська художниця Тетяна Корнєєва поділилася із командою «Суспільне культура» історією про інцидент, який стався з нею у Празі під час мистецького фестивалю оголених тіл. Кураторка заходу запросила російську художницю, через що українські митці відмовилися від участі у фестивалі. Детальніше пропоную почути у коментарі Тетяни Корнєєвої далі.
І я зазвичай перевіряю, кого ще запрошують. Я думаю, що це важливо під час війни перевіряти, чи є там люди, які певною мірою підтримують Україну, чи вони підтримують Росію. І я подивилася список учасників, там чомусь не було вказано міста і країни їх проживання, звідки вони. Зазвичай на фестивалях це вказується. Ми приїхали в Прагу безпосередньо і зустрілися з кураторкою. І ми зустрілися з нею ввечері, і вона поставила нас перед фактом, що є в неї така студентка російська, її звати, вона була підписана як Пауліна Масевніна, якось так. І вона от буде брати участь у фестивалі, але вона з такою проукраїнською позицією, вона росіянка, але вже живе багато років в Празі, тут вчиться у класі Ленки. І ну, ми здивувалися, чому ви нас не попередили раніше, і ми б могли там приймати рішення, чи ми будемо брати в цьому участь, чи ні. І ми підійшли до кураторки і говоримо: слухай, ну виставка якби взагалі не ок, те, що ця людина робить, взагалі не ок, і давай ми якось це вирішимо, або е, вона просто буде відмінена як учасниця, або е, ми відмовимося, тому що ми не можемо так е, вчиняти і брати в цьому участь. Кураторка також пропонувала нам е, діалог, е, поговорити з російською художницею про її виставку, і щоб вона нам пояснила, але ми від діалогу відмовилися, тому що е, ми мали певні скріншоти з Фейсбуку і Інстаграму, як ця художниця відповідає іншим українцям. І, тобто позиція художниці була достатньо агресивною, і е, загалом я для себе вирішила, що я ніяких діалогів з нею вести не буду, навіть якщо б вона відповідала доволі адекватно. А загалом ми були не те, що шоковані, ми просто були в ступорі від цієї ситуації, і ми, ну, не знали навіть, що, що й сказати. Ми просто підійшли до кураторки і сказали: все, окей, до побачення, ми в цьому брати участі не будемо, тому що це взагалі якась неповага взагалі абсолютна до нас, як до українців, як до людей. У нашій країні війна, і ви дозволяєте собі от демонстру... запрошувати людину, яка відкрито демонструє своє російське громадянство і використовує наративи, які взагалі неприйнятні зараз, тобто це сексуалізовані ось ці наративи, коли наших жінок, дітей, чоловіків, старих гвалтують і вбивають.
Після отримання коментаря від художниці Тетяни Корнєєвої ми звернулися до організаторів фестивалю. Пані Тетяні вони озвучили, що росіянка має проукраїнську позицію і давно мешкає у Празі, тому немає підстав виключати її з фестивалю. Ось яку відповідь від організаторів отримали ми.
Я думаю, що ситуація вже вирішена. Я як кураторка з повагою поставилася до рішення деяких українських художників залишити фестиваль. Фестиваль покрив їхні витрати на подорож. Я не згадувала національність артистів із антидискримінаційних міркувань.
Така позиція наштовхує на думки про бажання організаторів оминути конфлікт і просто примирити дві сторони. Та чи на часі це, коли в центрі Європи точиться реальна війна, розв'язана росіянами? Зокрема, в цій студії Дар'я Коломієць, Остап Українець, Ірена Карпа та багато інших спікерів зазначали про необхідність скасування і бойкотування всього російського на знак протесту військовим свавіллям. Але і досі з'являються випадки толерування російських митців з метою примирення України та Росії. Щоправда, вторгалися у нашу країну саме росіяни, а не навпаки.